Роль сатани у знищенні самого себе з книги Джона Пайпера «Зло тріумфує та програє».
Чому сатана спонукав Юду зрадити Ісуса? Чи не знав він, що смерть і воскресіння Христа приведе до його, сатани, остаточної поразки? Колосян 2:13-15, Об'явлення 12:11. У нас є вагомі підстави вважати, що сатана це знав. Коли Ісус почав своє служіння на шляху до хреста, сатана спробував відвернути його від шляху страждань та жертви. У пустині він спокушав Христа перетворити камінь на хліб, а тоді зістрибнути з храму і прийняти володарювання над цим світом, вклонившись йому. Матвія 4:11. Суть усіх цих спокус полягала у наступному. Не йди шляхом страждання, жертви і смерті. Використай свою владу, щоб уникнути страждань. Якщо ти син Божий, доведи своє право на царювання, а я можу тобі в цьому допомогти. Хоч що ти зробиш, не йди на хрест. Також пригадайте випадок, коли Ісус відкрив учням, що Він багато страждатиме від старших та первосвященників і що буде вбитий. А Петро почав докоряти йому і сказав: «Змилуйся над собою, Господи, хай з тобою цього не станеться». Матвія 16:22. Іншими словами, я ніколи не дозволю, щоб ти отак загинув. Ісус не похвалив Петра. Навпаки, він сказав: «Відійди від мене, сатано, ти спокушаєш мене, бо думаєш не про Боже, а про людське». Матвія 16:23. Саме сатана прагнув перешкодити Ісусу піти на хрест. Сатана не хотів, щоб Ісуса було розп'ято, тому що це означало б його погибель. Але в Луки 22:3 він входить в Юду і спонукає його зрадити Господа та повести його на хрест. Звідки така радикальна зміна? Навіщо сатані намагатися відвернути Ісуса від хреста, а тоді з власної ініціативи відправити його на хрест? Писання нам цього не каже. Тому представляю на ваш суд свій варіант відповіді. Сатана побачив, що його зусилля відвернути Ісуса від хреста зазнали повної невдачі.
Ісус незмінно йшов шляхом, який намітив. Він твердо вирішив прийняти смерть Луки 9, 51, 53. І сатана дійшов висновку, що не зможе його спинити. Тому він вирішив, що якщо не може запобігти смерті Христа, то принаймні зробить її якомога страшнішою, боліснішою та розпачливішою. І це буде не просто смерть, а смерть через зраду, смерть у самоті, смерть через відречення Луки 22, 31, 34, смерть через тортури. Не в змозі спинити її, сатана втягнув у неї інших, аби завдати якомога більше шкоди. Тому ціла низка кричущих гріхів привела Ісуса на хрест.
Замовити друковану книгу, завантажити в електронному вигляді, слухати аудіокнигу, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги365.org.
Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.